Гучна музика, запальні танці і справжній патріотичний дух. У Подільську відбувся концерт ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України. Цей колектив не просто виконує пісні, він несе українську культуру, традиції та військову звитягу.
Заслужена артистка України Валентина Демочкіна.
Голоси, що зачаровують, ритми, які змушують серце битися швидше, танці, від яких перехоплює подих. Все це сьогодні глядачі могли спостерігати на сцені. Ансамбль прикордонників – це не просто артисти, це військовослужбовці, які вміють не лише захищати кордони, а й дарувати людям натхнення та гордість за свою країну. Глядачі зустрічали кожен номер бурхливими оплесками. І не дивно, адже на сцені справжнє мистецтво, яке об'єднує всіх нас навколо любові до України.
Доброго вечора, шановні подольчани. Отже, сьогодні, за період повномасштабного вторгнення, вже в третій раз до нас приїжджає ансамбль пісні і танцю Державної прикордонної служби України. Зал був повний. Емоції просто переповнюють кожного і кожну. Сьогоднішні пісні зайшли в серце кожного українця. Вони надихнули, а особливо тих, хто служить в Державній прикордонній службі. Сьогодні ми всі як одна родина. Сьогодні нас підтримують наші прикордонники з міста Києва. Сьогодні вони нас надихають. Я дякую цьому ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби. Я дякую голові служби за те, що він все ж таки дає можливість виступати, в тому числі і в другому прикордонному загоні на теренах Одеської області. Дякую кожному артисту за його талант, за його творчість і за його натхнення до кожного з нас. Дякую.